Івано-франківську молодь змагалася, хто краще обізнаний з історією рідного міста. За ініціативи молодіжного міськвиконкому відбувся квест вулицями Станіславова. 12 команд відгадували близько 10 логічних загадок. Розв'язання кожного ребуса був ключем до наступного етапу. Аби отримати нове завдання, членам кожної команди потрібно було сфотографуватися з усміхненими перехожими івано-франківцями або ж проспівати гімн січових стрільців поблизу адмінбудівлі, де був проголошений акт злуки УНР та ЗУНРу.
Завдання, які будуть даватися кожній команді для виконання, будуть собі мати такі деякі довідки стосовно історії нашого міста. Крім того, є й питання про тих людей, відомих людей, історичних постатей, які перебували в нашому місті.
Учасники змагань зізнаються, вони ретельно готувалися до квесту, згадували знання, здобуті у школі, а також читали історичну літературу про Станіславів Івано-Франківськ.
Кожна активна людина знає, що якщо сидіти на дивані вдома, то ніякий подальший життєвий прогрес не буде. Кожна людина або літає на сноуборді, або скакає з парапланом, або ще щось, ще щось, ще щось, але щось таке активне, що завжди заряджає мозок, що тренує тіло. А в квесті це і той, і той параметр працює.
На думку організаторів, квести допомагають краще пізнати рідний Івано-Франківськ. Відтак такі пізнавальні турніри будуть традиційними. Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.